Запитання тринадцять, блок одинадцять. Підстави позбавлення батьківських прав. Правові наслідки позбавлення батьківських прав. Ведення адвокатом справ про позбавлення батьківських прав у суді. Підстави позбавлення батьківських прав. Мати або батько можуть бути позбавлені судом батьківських прав, якщо вони, вона або він, не забрали дитину з пологового будинку або іншого закладу охорони здоров'я без поважної причини і протягом шести місяців не виявили щодо неї батьківського піклування, ухиляються від виконання своїх обов'язків по вихованню дитини, жорстко поводяться з дитиною, є хронічними алкоголіками, наркоманами, вдаються до будь-яких видів експлуатації дитини, примушують її до жебракування та бродяжництва. Або такі особи засуджені за вчинення умисного кримінального правопорушення щодо дитини. Правові наслідки позбавлення батьківських прав. Особа, позбавлена батьківських прав, втрачає особисті немайнові права щодо дитини та звільняється від обов'язку її виховання. Перестає бути законним представником дитини, втрачає права та пільги на державну допомогу, що надаються сім'ям з дітьми, не може бути усиновлювачем, опікуном та піклувальником, не може одержати в майбутньому тих майнових прав, пов'язаних із батьківством, які вона могла б мати у разі своєї непрацездатності, наприклад, право на утримання від дитини, право на пенсію та відшкодування шкоди у разі втрати годувальника, право на спадкування. Втрачає інші права, засновані на спорідненості з дитиною. Проте особа, позбавлена батьківських прав, не звільняється від обов'язку щодо утримання дитини.